Мої вітання глядачам обласного, в ефірі «Депутатський час» і на студії народний депутат від фракції «Народний фронт» Ігор Бриченко. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Рада вітати вас в нашій студії.
Ми теж вітаємо сумчан від миколаївців. І хочу привітати з святом і побажати всього найкращого, і перед Днем Незалежності побажати миру, злагоди і всього-всього найкращого всіх мешканцям не тільки Сум, а й всій Україні.
Депутати зараз на канікулах, працюють по округах. З якими проблемами звертаються виборці до вас?
Ви так цікаво задали канікули. Для мене це не канікули, і решта депутатів, якщо це можна назвати канікулами, то я не знаю, що таке взагалі відпочинок. Депутатам зараз треба напрацювати перед пленарним засіданням теми, які зараз дуже-дуже цікавлять мешканців на округах, щоб донести це до наших керівників і напрацювати ще деякі поправки до законів, і внести їх на розгляд, щоб покращити продвиження реформ у різних міністерствах.
Сьогодні відбувається чимало реформ в нашій державі, реформуються всі сфери. Як ви вважаєте, яка найважливіша реформа для нашої держави є?
Ну, ви знаєте, більше слова, не реформ. У нас на даному етапі єдине міністерство, яке дійсно проходять реформи. Це Міністерство внутрішніх справ, де Арсен Борисович дійсно проводить реформи в своїй галузі.
Ну, ще одна із основних реформ – це адміністративно-територіальна реформа, яку очікують після проведення місцевих виборів. Наскільки вона прийнятна, наскільки вона необхідна сьогодні для нашої держави?
Ну, особиста думка, ви знаєте, не готові ще до цієї реформи. Давайте візьмемо любу сільську раду, вона повинна взяти на себе відповідальність. Сільська рада і голова сільської ради, ну, вони не готові брати на себе відповідальність. А їм передають такі повноваження. І хотілося б, щоб сама громада, ну, зрозуміла і перший шаг робила до реформ громада. От тоді це буде получатися і реформи будуть двигатися. А так зараз, розумієте, ну, якесь противостояння, люди не готові, воно щось вроді би, ви знаєте, таке нове, все перше, що робиться, <laughs> воно, знаєте, так, з таким, вроді би, як страхом. Але це потрібно робити.
Для того, щоб рухатись, треба рухатись і зробити ці кроки.
Потрібно. Так. Стояти, на місці не можна, тому що якщо ми заговоримо реформу, все.
Це, ну, тобто крок назад. А в нас должен бути один крок і неповоротній.
Ну, сьогодні до цієї реформи потрібно підготувати не лише владу, а й наших громадян, громаду, яка буде контролювати дотримання.
Ну, ви знаєте, влада владою, громада должна брати, ну, на себе відповідальність, і громада должна керувати владою. От тільки так. І тоді будуть здвиги на краще.
Говорять, наближення виборів відчувається із пожвавленими виступами і добрими справами депутатів. Як вважаєте, що саме парламентарям заважає цілий рік тримати такий інтенсивний ритм добрих справ?
Ритм добрих справ. Та депутатів можна поділити на різні категорії. Для одних добрі справи, для одних справи добрі для себе, а для других взагалі нічого не цікаво. Але радує те, що у Верховній Раді більша частина депутатів, які дійсно прийшли працювати, робити реформи для змінити в державі щось на краще. Тому що події революційні, вони нам цього не простять. І ви знаєте, коли загинули люди і гинуть до сих пір, то це відповідальність в рази стоїть і перед народними депутатами, і перед нашими керівниками політичних сил різних, і точно так же перед президентом. Це дуже-дуже велика відповідальність перед народом.
Пане Ігоре, які важливі звернення там до президента і законопроекти виносилися вами на розгляд Верховної Ради України і потребують якоїсь окремої уваги, окремого ставлення влади, українців?
Ви знаєте, я б хотів би, так дуже не розпилятися, от сказати даже дуже гарний законопроект, за нього так замовчують, який пройшов, який приніс сільські ради, в районні ради, в міські, не ради, а в міста і обласні центри дуже гарні кошти. От коли ми несли на податок налог більший, от, ради отримали колосальні кошти. Зрозуміло, що долар піднявся, є проблема в цьому, але ще в сільських радах є кошти, в містах є кошти, які можна розподіляти. Ніколи таких коштів не було. За півріччя отримали такі гарні результати. А всі боялися, всі казали, все, нічого не вийде, що ви робите, галузь губите сільхозпроизводителя. Але сільхозник вижив, вистояв, тяжко, але потрібно ділитися. От давайте повернемося навіть до сільської ради. Що у нас виходить? Великі холдинги працюють, сільська рада від цього не отримала. Ви думаєте, що керівник, господар цього холдинга, він би від себе дав би ті кошти? Якщо вони хотіли, вони б дали б соціальні пакети в любу сільську раду, в любе місто. Це ж великі об'єми. Але вони ж не давали. Тільки завдяки прийнятому закону ці кошти поступили на місця.
Для того, якщо в Києві ми бачимо, більш-менш розвивається інфраструктура, то на селі, в провінції, в глибинках ситуація значно критичніша. Подорожуючи державою, там, проїжджаючи потягом, ми бачимо чарівні наші чорноземи, але вони в такому занедбаному стані. Скажіть, будь ласка, чому сьогодні не приділяється важлива увага розвитку сільського господарства, маючи такий потужний потенціал?
Ви знаєте, для мене це дуже таке болюче питання, тому що я вболіваю за село, тому що я сам живу в селі, мої діти теж живуть, внуки теж приїжджають в село, і ми працюємо в селі. От, не знаю, от галузь, міністерство <clears throat> в цьому напрямку взагалі не працює. Оце моя така, ну, мої погляди, і з цим треба щось робити.
Величезний відтік молоді, погодьтеся, із села, які переїжджають там до столиці та інших крупних міст. А все ж таки вони могли там створити собі робоче місце і поле діяльності.
Село вимирає. От дійсно, якщо ми все-таки реформу проведемо, а ми її проведемо, ми зможемо залучити для села кошти. Ми зможемо відкрити робочі місця. Ну, робочі місця треба заставляти холдинги, щоб вони несли на соціальну нагрузку теж на собі. Тому що давайте такий самий простий примір. 20-30 років назад, візьмемо нашу Миколаївщину, моє рідне село, там не було ні доріг, нічого. Ми построїли, тобто, колгосп на той час построїв перву там на центральній вулиці, положив асфальт, поставили шлагбауми, іде уборка, не пропускають там машини, всі радіють, бережуть цю дорогу. На слідуючий рік ще одну дорогу зробили, третю, заасфальтували всі села. О, зараз у нас прийшли інвестори, ну так називаємо, які своїми там грузовими машинами просто-напросто убивають соціальну сферу тільки тим, що вони знищують дороги. Ми говоримо, що треба нам на село, щоб доїхала скоро, та в житті вона не доїде. Там за 15-20 хвилин. Це мінімум там півтора часа, а той час, ну то есть, або й 2 часа дороги, щоб доїхати. Чим завинили працівники дитячого садка, воспитателі? О, чим завинила пенсіонерка перед цими інвесторами, які так себе називають, от, в тому, що вона заробляє там 1200, 1500 гривень, а водій, перевозчик зерна, який везе 60-70, а то й 80 тонн по цій дорозі, за 2 місяці її вбили. Чим ці люди завинили перед цими перевозчиками? А все ж воно в холдингах зав'язано.
У нас охоче вкладають кошти в якісь заводи, фабрики, там хімічну промисловість, але не охоче у провінцію, в глибинку, сільське господарство. Тобто я, по крайній мірі, досить мало знаю таких фактів, коли люди вкладають, тобто нема віри в це, ну, в власні сили. Чому ніхто не інвестує? Або інвестує, наприклад, китайці. Там колись кілька років тому зацікавились територією Сумщини і хотіли інвестувати, там, взяти в оренду нашу земельну ділянку. Але чому не ми?
Для мене дивно, що наші, можна сказати, як дуже багаті люди, от, не вболівають за село, за державу, за той потенціал, який у нас знаходиться. Вони тільки з нього викачують. От ми ж за соціальну сферу розмовляли, вони ж соціалки нічому не допомагають. Голова сільської ради лазить на колінах, просить банку краски у хазяїна, який сидить в кращому случаї в Києві, а то взагалі за кордоном.
Ми бачимо, що в нашій зубожілій країні чимало олігархів з чималими статками, і в той же час така деструктивна картинка і порівняння і сильно бідних людей. Як взагалі може існувати такий мезальянс сильно бідних і сильно багатих? Можливо, якщо порахувати статки там наших олігархів, можливо, було дефіцит бюджету перекрити.
Коли в нас, виходить, за рік, за два, коли люди приходять до власті, і їхні статки возростають у 2-3 рази, отут нерозуміло. З цим треба боротися. Людина повинна бути чесна. Дійсно, якщо ти приходиш до власті і питаєшся, що зробити на краще, а в тебе через рік возросли статки, то ну, людина не вболіває ні за мешканців, ні за село, ні за аграріїв. Не відкриває ті ж самі робочі місця. Та вкладайте, будь ласка, вкладайте і заробляйте на сільському господарстві, дайте людям виживати, відкрийте робочі місця. Виноградарство, садівництво, вкладайте в зрошення. Ну, я просто з південних регіонів, і це дасть поштовх. Повернуться люди. У нас, що в місті дуже багато робочих місць, теж немає. Але хоч щось, до чогось можна там, ну, прицепитися, підробити, себе содержати.
Все, так однакова картинка.
Село вимирає, дійсно.
Зараз триває в нашій державі соціально-економічна криза. Коли стане легше? Можливо, ви там більше знаєте, чуєте якусь таку детальну інформацію.
Я б не сказав, ну, чесно вам відповідаю, що завтра і післязавтра стане краще. Ви розумієте, що наша політична сила, вона завжди була відверта, вона не грала з людьми, вона казала все чесно.
Яке насправді, так?
Да. І вона, ну, виносить і доносить. Є проблема, ми її доносимо. Ми з нею, ми взяли на себе ношу і ми її несемо. От, ми не розповідаємо, ми не знаходимо кошти, таке би тільки замилить людям очі. І таке побажання, щоб люди менше слухали оці всякі такі там фейки, потім ганіння. От. І хотілося б, щоб у них було ще терпіння, от, розуміння.
Це треба пережити. Якщо ми хочемо стати незалежними, це треба перетерпіти, ну, не один рік. От
Мені здається, що українці взагалі вже найтерпеливіша нація у всьому світі.
я з вами згоден, тому що вона терпіла, ми 20 років терпіли, потім думали, що за рік-два там бистренько це все поміняємо.
Скільки ще терпіти?
Ну, бачите, воно тяжко, тяжко.
20, потім плюс ще 4.
<laughs> Ні, все буде гарно.
Ми знаємо, що головний відсоток нашого прибутку – це інвестування, коли нами зацікавляться. Але ж ми не стаємо привабливими для інвесторів.
Та чому? Ми, Україна приваблива.
Стаємо?
Вона приваблива, інвестора ще треба запустити. Создати. Для інвестора треба создать, для інвестора треба создать условия, щоб мог нормально тут сработать.
А які саме умови? І що зараз заважає ці умови створити такі привабливі,
Хоча б не, давайте так, давайте не будемо создавати інвесторам, хоча б не будемо їм, не будемо, щоб не було відбою, да?
щоб відбою не було там інвесторам, ні?
Чіткі правила гри. Любий хазяїн, коли заходить там попрацювати, і в нього є там напрямок сільхоз, або це там машиностроєння, або ліс, ну так далі. Любий інвестор должен розуміти правила гри. І якщо він їх розуміє, він заходить, і вони повинні бути непоколебімі. Отак, в такому напрямку працювати.
А взагалі, яка інвестиційна привабливість, якщо, скажімо, порівняти вашу область Миколаївську?
Зрушення. У нас зрушення, інвестиції дуже-дуже привлекательні.
А що б ви, можливо, сумським там чиновникам, аграріям порадили?
Ліс, переработка, дуже ж серйозно. От дивіться, перекрили вивоз кругляка. Ну, правильно. Ми на місці будемо там ставити пілорами, платити в наш там бюджет якісь кошти тут на місці, а не вивозить сировину, а держава від цього там, ну, дуже-дуже малі кошти має.
А там і бурштин з'явиться. Так?
Ну, не тільки і так далі.
Давайте поговоримо.
Дуже-дуже багато, звісно, таких питань.
Я знаю, що ви ще допомагаєте активно армії, їздите у зону АТО. Розкажіть, ми бачимо, останній тиждень спостерігаємо, ситуація на Донбасі загострюється, жителі мирних територій також переживають за ескалацію конфліктів. Коли ви востаннє були там і що ви бачили, яке, власне, у вас враження?
Ну, останнє був 2 неділі назад. Ситуація була, ну, чуть-чуть спокійніша, але те ж саме були постріли, обстріли і так далі. От. Мені кажеться, що до Дня Незалежності, мабуть, хочуть нам трошки так покошмарити. Але наші хлопці готові. Вони відповідь теж Стріляють і показують, що таким чином, щоб не було їм повадно обстрілювати наші там території.
Чимало спілкуюся з хлопцями, які повертаються з АТО. Я не буду прямо їх репліку передавати, але просто переадресую в запитання. Як ви вважаєте, пане Ігоре, яке основне досягнення за ці 1,5 роки війни у нашій армії, у наших Збройних сил України?
Так це вже армія. Вже можна назвати армію. От коли пішли перві добровольці, ми об'єдналися, там створили фонд, який допомагає. Приїжджали перші там неділі, місяця, ми не знали, за що хвататися, кому чим допомагати, кому бронежилетом, кому формою, кому берцями, кому там прицели і так далі. Зараз ми приїжджаємо, то ви знаєте, більше радує мене те, що нас вже зустрічають з тим, що общення, щоб звісточку з рідного краю передати посилочку з дому. От, немає питання, що потрібні там бронежилети, каски. О, у нас армія одіта, обута і накормлена. Але солодощі, всякі фіндіки-міндіки завжди, ну, то есть, радує хлопців на передовій.
Чи не здається вам ті території, які ми відвоювали останні 1,5 роки, зрештою опинилися не підконтрольні, а потім вони перейшли на сторону противника, сепаратистів чи російської армії?
Ви знаєте, тут, мабуть, помилка нашого командування. Не готова. Армія була не готова до того, щоб робити ці противостояння такому агресору. Тому що агресор дуже-дуже був сильний, а ми були слабенькі.
Зараз артилерію
Зараз ми можемо противостояти. Я думаю, території ми свої повернемо. Не думаю, а я впевнений, що ми наші території повернемо назад.
відвели до третьої там лінії, здається, під Слов'янськ. Чи варто це було робити, чи не варто було це робити?
Якщо ми навіть збережемо наших хлопців, якщо їх стане менше гинути, а взагалі взагалі не будуть гинути, то це правильний крок.
Зараз нашу державу лихоманить в різних сферах. Завжди, коли йде інтенсивна терапія, досить складно організм все це сприймає. До чого готуватись українцям, щоб ви порадили? Поради від народного депутата Ігоря Бриченка.
Терпіння. Саме головне – терпіння. Це треба пережити.
Самодостатність і незалежність, ну, так не дається. Переживемо. Все буде в нас гаразд. Ми будемо самою кращою країною в світі, і Європу ми побудуємо у себе. І тоді, да, нічого, ви знаєте, в нас є дуже такі гарні підприємства, є дуже гарні санаторії, які будують, які належні рівню Європи.
І скільки часу будемо будувати Європу?
Але їх люди влажують, інвестори влажують в Україні. І це нові, ну, то есть, відкриття які.
Насправді, ну, тішить душу ваші слова, так приємно стає. Дай Бог, щоб так і було, як ви запевняєте.
Да-да.
Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в студії був народний депутат від Народного фронту Ігор Бриченко. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.